Вітаю всіх! Я хочу зробити пораду для українців. Як підтримати свою інтелектуальну якість і взагалі інтелект. Бо бачу деякі коментарі, ну, зовсім нелогічні, неконструктивні. У мене немає часу на те, щоб я взагалі розуміла, що ви від мене хочете і що ви пишете. Будь ласка, чого я прошу? Пишіть так, щоб вас було зрозуміло для всіх. Я вважаю, що, наприклад, починати так, або є ті, хто каже, я також робив розклад. Є дуже круті коментарі. Одна людина мені написала на те, що їй також випадало підписання угоди. Це нормально, це абсолютно нормально. Нам випадало багатьом це. Вірогідність 80%. День сьогодні ще не завершено, до речі. І зараз виступає Путін, що буде далі, якась завжди потім реакція йде. Дуже цікаво все. Треба слідкувати аж до вечора. Це завжди видно і все. Мені, в принципі, все подобається, мене все влаштовує. Зеленський де-факто прийняв це все. Він погодився і прийняв де-факто. Де юре, вже де юре. Вибачте, це таке, знаєте, тут питання в тому, що є тиск, який може вплинути так, що буде ще узгодження. Багато так або ні дуже класно випадає, воно коливання йдуть. Воно і так, і коливається. Я хочу подивитись до кінця, до вечора, що буде, тому що бувають дуже неочікувані моменти. Дуже багато неочікуваного. Ось. Де-факто вже прийнято, він його підтвердив. Що ще потрібно? В принципі, так, де юре підписання. Я вважаю, де юре підписання взагалі треба вже коли Росія погодиться. По-хорошому. Я взагалі б треба було якийсь проміжковий додаток підписати про припинення вогню і т.д. і т.п. І потім працювати далі над цим. А взагалі те, що зараз виступає Путін, це все, як завжди, нічого нового. Це вам так. Тому аналізуйте, будь ласочка, інформацію адекватно, пишіть адекватні коментарі. По-перше, без хамства, без ображання один одного, спокійно, поменше емоцій, побільше холодного розуму. І, будь ласочка, любі мої, давайте поважати один одного. У вас багато зараз емоцій, дуже багато, тому треба думати, як ви що пишете. Це дуже важливо. До речі, ми навчили насчет коментарів, насчет відповідей. На курсах ми про це все говоримо і проходимо, хто не в курсі. Це все також ціле мистецтво. Давайте так, порада для всіх, як не втратити якість інтелектуальну, культурно писати коментарі і все інше. Ого, місце сили. Відпочивати десь, відновлювати себе. От кажу ж про відпочинок від війни. Потрібно.
Баланс тримати у всьому. І далі що? Любити себе, любі мої. Ну себе ж любити. Хто любить себе, той завжди буде добре відноситись до оточуючих. Ефект бумеранга. Ось про що я вам кажу, ефект бумеранга. Хто як пише коментар, той таке ж і отримає. Хамство і неповага. Треугольник. Це мається баланс. Будь ласочка, не зациклюємось на чомусь. Просто є багато яких проблем, так, є переселенці. Зрозумійте один момент. Те, що важливо для вас, важливо саме для вас. Для мене. Я житель Харкова, мені важливо те, що в Харкові. В першу чергу. Все інше в другу. Це потрібно розуміти, бо це впливає на моє безпосереднє життя. Все. Тому я роблю розклади для міста. До речі, небагато. Але іноді люди перенавантажують зайву інформацію. Зрозумійте, що не треба бути такими дуже як тяжкими, важкими. Будьте більш легкими, будь ласка. Мені пишуть приватні, на тему всяких загальних питань також не треба. Вас дуже багато, це мене перевантажує. І також мені потрібно відпочивати. Ввечері особливо. Я не можу тільки працювати. Ось. Якщо я відповідаю вам, дивіться профіль або чекайте, то це дивіться профіль та чекайте. Нічого нового я вам не скажу. На тему виїздів чи чогось, там хочеться додому повернутися чи щось подібне, люди. Ну ви ж розумієте самі, яка ситуація. В залежності від того, звідки ви виїхали, що і як. Ну, все як відбувається, зрозумійте. Давайте просто вмикати мозок і підвищувати себе як людину в будь-якій ситуації. Те, про що я кажу. Просто коли я була у Львові, я починала вчити таро уже професійніше. Я була вагітна, я працювала на основній роботі, я підпрацьовувала в інтернеті і потім ввечері ще вчила таро. Все. Ось це було моє життя. Мені ніколи було нюні розпускати навіть. Ось чому справа. Просто завантажити себе максимально і все. І результат прийде сам собою. І ви цього навіть не помітите. Ось так. Тому просто треба жити далі, що вам скажу. І мислити якісніше. У мене немає часу фізично вичитувати, що вам там потрібно. Я за якісні коментарі, коли швидко можна відповідати. Просто фізично не встигаю. Нічого не встигаю, дуже багато інформації, дуже багато роботи, дуже багато своїх приватних питань. Я також живу звичайним життям, максимально живу звичайним життям. Якщо прибрати обстріли з мого життя, мені буде взагалі заїбісь. Ось так. Тому, а я не одна така. Ну, тому давайте жити далі. Просто далі жити.